Вітайте нашого першого ранкового гостя. Це Дмитро Суворов, керівник обласної організації Всеукраїнської громадської організації «АвтоЄвроСила Херсон». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, ми надзвичайно вдячні, що ви розпочинаєте парубочий вівторок у нашому товаристві. Сьогодні говоримо про чоловіків, їхні захоплення і, мабуть, одне із таких захоплень – це дійсно автомобілі. Ми багато говорили про те, як же вибрати автомобіль, на що звернути увагу. Тут багато питань. Але в основному це ціна автомобіля, це не останній параметр, на який ми звертаємо увагу, коли його обираємо. Багато чоловіків, родин сьогодні українських мріють про те, щоб автівка була у них, це принаймні зручно. Але чи кожному це по кишені? Знаю, що тут українці намагалися якось зекономити, купували імпортні автомобілі у Європі, а потім їздили по країні на європейських номерах. Втім, було прийнято восени закон, який вніс певні обмеження. Давайте поговоримо про цей закон. Що змінилося після нього?
Ну, <clears throat> по-перше, саме, на жаль, що на сьогодні для рядового українця автомобіль – це мрія, це якась розкіш, це що залишилося з радянських там часів. І оцей закон, що прийняли восени, ну, він не дуже змінив ту ситуацію, яка була. Саме він став, ну, так, не намного доступніше, саме тому, що дозволили цим законом розмитнювати автомобілі, які старше десяти років, які там, і які відповідають Євро п'ять, тобто Євро чотири, Євро три, Євро два е, можна розмитнювати. Але залишилась е, така прикра е, е, реальність – це ціна цього розмитнення. На сьогоднішній день, коли закінчився пільговий цей період, розмитнення доступного такого, що популярний там на сьогодні в Україні, це недорогі автомобілі, там, ну, там, по маркам, наприклад, Volkswagen Golf один дев'ять дизель, це один з найпопулярніших. Тобто на сьогоднішній день ви його там, ну, наприклад, в Польщі можете купити за тисячу доларів, там, за полтори тисячі доларів, але розмитнити його в Україні, навіть з цим новим законом ви його зможете, але це буде, ну, десь чотириста процентів від його суми. Тобто десь там чотири тисячі доларів, а то і більше вам потрібно буде сплатити. Тому це, ну, ніяк не доступне розмитнення, тому, ну, наша організація там, «АвтоЄвроСила» бореться і буде боротися до кінця саме за, за доступне розмитнення. А це, ну, в цей закон е, треба там лише внести там декілька таких е, поправок. Е, одна з них – це Е, Буде <clears throat> коефіцієнт, е, возрастний коефіцієнт, який там учити, ну, перемножається на акциз там по формулі. Якщо його прибрати, то розмитнення буде, ну, доволі таки е, доступне. Тобто воно буде не чотириста відсотків, а десь там виходити, ну, до сорока відсотків. І це буде вже, це вже буде так, е, более там, да, цивільні, цивільні такі е, розмитнення.
Ну, і це вже буде вигідно для українців. Ну, закон достатньо непростий, приймався з певними компромісами, але маємо те, що маємо.
Ну, закон, він не то, що не простий, він е, дуже такий далек від, е, від закону. Тобто його там приймали, якось там в, в нього повинні були внести там певні поправки, але їх е, просто перед голосуванням е, Верховна Рада, ну, просто відкинули і навіть не розглядали. І він вийшов отакий, як його там, як, ну, там ночі хтось написав, ніхто його, ніхто його не вийде, і, ну, отаке і вийшло.
Але мета закону – це максимальна кількість машин на іноземній реєстрації повинна стати на український облік. За оцей період, три місяці, сто вісімдесят діб надавалося для того, щоб скористатися можливістю пільгового розмитнення.
Mm. Пільговий, да.
Так. Чи багато херсонців, мешканців області, скористалися цим періодом?
Э, ну, э, воспользовались этим периодом э, не так много херсонцев. Э, именно Херсонская область оказалась такая в виде эксклюзива, то есть э, Херсонская областная таможня э, по-своему трактовала этот закон, и она не давала даже вот в этот э, льготный период, не давала вот эту знижку, ну, э, скидку пятьдесят процентов. То есть они дали нам, я писал от организации от себя запрос, они нам дали письменный ответ, почему они ее не дают. То есть, ну, вроде как написано так, то есть этот закон, он несовершенен, поэтому его каждый трактует по-своему. Поэтому вот именно у херсонцев была такая неудобная ситуация, то есть им приходилось ездить, кто хотел э, растамаживаться, им приходилось ехать э, в Николаев, это ближайшее, там, Запорожье, ну, то есть ездить по всей Украине. Э, плюс, э, когда его приняли, э, где-то месяц, как минимум месяц-два, э, некоторые таможни не работали по этому закону, потому что, ну, до них еще даже не довели, как по нему работать. Поэтому э, действительно вот это вот э, льготный период, он, ну, работал где-то месяц.
Угу. Скільки часу ще є у херсонців, у євробляхерів, щоб розмитнити свої автомобілі?
Ну, до двадцать второго мая э, есть у них время, но уже вот, э, как бы даже с той скидкой это было, ну, не очень доступная растаможка, а сейчас она стала просто уже недоступная. Поэтому я сомневаюсь, что сейчас будет кто-то много. Сейчас будут э, растамаживать те машины, которые новые заедут, которые там по годам, ну, довольно-таки свежие, и их еще будут как-то там растамаживать. Те, что остались, ну, есть, э, мы для таких людей Юри- юристы, и все разрабатываем э, в законе то, что там прописано, э, законные методы, как использовать такие автомобили, пока не будет, все-таки не добьемся действительно доступной растаможки.
Яка відповідальність сьогодні чекає на користувача євробляхи, якщо він не розмитнить свою автівку у відповідний термін? Це вилучення автівки, це адміністративне стягнення, що?
Э, э, Так как закон очень несовершенный, то есть он, вот эти, вот эти законы, принятые осенью, они противоречат многим законам другим, которые на сегодняшний день существуют в Украине. Я не говорю даже за международные, то есть даже украинским там, конституции и многим законам, которые есть, он противоречит. Поэтому ответственность, ну, как бы она такая, она по этому закону будет, а по-другому не будет. Поэтому э, вот мы сейчас будем пользоваться вот этими моментами, и чтобы, ну, наши, во всяком случае, наши участники уходили. Э, от- Ответственность там сто семьдесят тысяч гривен, но ответственность не того, кто пользуется, ответственность того, кто завез этот автомобиль и не вывез его в определенный период. Вот на него будет вот этот там страшный штраф сто семьдесят тысяч гривен. Тот, кто просто на нем ездит, ну, у него будет пытаться эту машину забрать. Насколько это будет результативно, ну, посмотрим вот после двадцать второго мая.
Угу. І наостанок нашої розмови, які е, кроки у найближчому майбутньому здійснюватимуть авто євробляхери? Знову автомайдани?
<clears throat> Ну, не исключено это, то есть есть целый план мероприятий, как бы, ну, их там озвучивать пока рано. Э, Сейчас это э, борьба там на таможне, то есть, вот, э, опять же, есть в законе там такое понятие, как коммерческий ввоз, это международные законы, подписанные Украиной, но по приказу сверху они почему-то не выполняются. То есть вот, э, они такие говорят на таможнях. Вот недавно наш руководитель там Новой Каховки э, пытались на коммерческий ввоз законно за- завести машины через одесскую границу, через Львовскую. То есть, ну, им э, начальники таможни такие говорят: э, да, по закону вы правы, но мы не сможем это сделать, нам сверху сказали такой указ, и ничего мы сделать не можем. То есть, ну, вот так вот. Э, Плюс сейчас выборы, то есть какие-то сейчас глобальные э, проводить для этой власти, ну, нет смысла.
Угу.
Сейчас придет, надеюсь, новый там президент, и уже будут, да, какие-то акции, какие-то там опять движения.
Але всі акції, всі протести проводяться у рамках закону.
Да, у нас, ну, незаконно мы ничего не проводили. То есть все вот эти, как говорят, перекрытия трассы, на самом деле перекрытия не было, было э, часткове обмеження руху, это разные вещи, они согласовывались с местными властями, то есть там все было по закону, там присутствовала полиция, ну, то есть мы закон не нарушаем.
Угу. Дмитре, спасибі вам величезне за те, що ви знайшли час, завітали до нас сьогодні зранку.
Це нема за що.
Якісь ранкові побажання для всіх автолюбителів.
Ну, вот, как говорят, ни гвоздя, ни жезла, вот, честных там полицейских, ну и не нарушайте сами, все будет, все будет хорошо, мы там своего добьемся, будем жить счастливо в нашей стране, не на- ни- никуда не уезжать, а, надеюсь, в Украине мы добьемся того, чтобы, ну, не хотелось с этой страны уехать, как сейчас.
Ну і бажаємо вам придбати автомобіль своєї мрії.
Да.
Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про правила розмі... розмитнення автівок на єврономерах і у скільки ця процедура обходиться сьогодні українцям.